І так, всім привіт! Ви на каналі INDIVOR. І сьогодні я вирішив створити досить таке незвичне відео для цього каналу, а тобто тупих відгуків по Granny. Якщо ви не бачили дисклеймера в самому початку відео, то обов'язково передивіться, щоб до мене не було ніяких претензій. Ну а так, ми починаємо. І що ж, перший відгук від Артема Гаврилюка. Гра погана, і в грі дуже глючить, дуже гра погана, дуже су. По-перше, якщо у тебе гра погана, значить, ти граєш на дуже слабкому пристрої. Гра не надто погана, і ти можеш якось аргументувати цю свою думку, що гра, на твою думку, погана? Ні? Ну добре, не сильно й треба. Наступний відгук від пацана, в якого нікнейм непонятний. Понос. Можна я це не буду коментувати, будь ласка. У нас Наталя Усенко. Ця гра дурна. А ти можеш якось аргументувати цю думку? Ні? Ну добре. Зараз Надія Савонік. Дуже багато багів. Взагалі-то я у грі взагалі багів майже не бачу. Так як грі вже, хочу напомнити декому, уже 8 років. І вона вже далеко не перший день існує, так що я багів навіть і не бачив. А далі в нас Софа Герін. Я її граю, і в мене не робить там, де треба карточка двері. Відкриваю, воно мені пише, що не треба карточка. Не та карточка. Ой, блін. Якщо ти не знаєш, куди втикати картку, то це твоя субліматична проблема. Так як карточки можуть бути там різні. Далі в нас Софія Зелена. Ну там бабка ползает, и там надо к ней заходить, поэтому одна звезда. Мабуть, це вона про ту кімнату, там, де повзає Анжела. Вибачте. І що там такого? Далі у нас Ріпак Олександр. Чо так страшно, чо реклами є, чо так сложно, чо все так запутано і чо я ще до цих пір не посрав? Я не буду це коментувати, будь ласка. На черзі в нас Олеся. Я играл и очень напугался, и мама сказала, если я два раза напугаюсь, то она меня в канаву кинет, и я напугался и хотел призвать Джина, но я призвал Билли Джина. І знову коментар, який взагалі не логічний. Ну, переходимо до наступного коментаря. Одна зірка через рекламу, яка вмикає на повну гучність. Коли сидиш у навушниках, це дуже боляче, і навіть гучність нуль не допомагає. Вимикається жахливий звук, відключений інтернет також не вирішує проблем. Слухай, можливо, я зараз для тебе відкриття зроблю, але в телефонній версії Granny є така функція відключити навушники від телефону.
Відкриття, правда ж? Далі у нас Ангеліна. Не завантажує, гра вибиває. Ну, а гра то в чому винна? В тому, що ти граєш на цеглині? Далі у нас Павло Долинка. Я не розумію, що потрібно робити. В сенсі я не знаю, що потрібно робити. Сенс тут найпростіший з усіх. Потрібно вибратися з дому божевільної бабусі, яка тебе хоче вбити. Якщо ти п'ять разів їй попадаєшся, то все, game over, все. Тепер Ангеліна Пертищук. Фу, ця ігра не працює, судоволіті ігри, Зачем ви так робите? І знову, через те, що гра не працює, гра погана. Ну да. Шляхетко Данило. Одна зірка. Боюсь. І чого ж ти боїшся? Я вперше бачу таку людину, яка скаржиться на гру, яка має по факту лякати людей, яка каже, що ця гра погана із-за того, що вона налякала. Хоч ця гра має лякати. Далі йде користувач Google. Коли я вимикаю капкани, Granny їх якось ставить, хоча я їх вимикала, Granny йде проти правил. <laughs> Що я тільки що прочитав, я сам тільки що нічого не зрозумів. Тобто він скаржиться на те, що він вимкнув капкани, а Granny їх ставить. То Granny так по факту і має робити. Коли ти вимикаєш капкани, вони пропадають, а потім Granny ставить нові. По рандому і де завгодно. Тож вона не йде проти правил. Ви зараз не повірите, знов користувач Google. Фігня якась, я не можу нормально пограти, вона у мене вимикається, тому я ставлю одну зірку. У мене одного лише вимикає питання, як він каже, по його словам, що гра вимикається, зробив відгук про те, що Granny ставить капкани, якщо він не може грати нормально в цю гру. Він же ж каже, що у нього гра вибиває. Логіка сталева, прям розумію. Невже так важко зробити збереження гри? Невже кожен раз по новій проходити? Повний відстій. Те, що ти, звісно, втрачаєш прогрес, це, звісно, образливо, але невже лише ці причини кажуть на те, що гра реально погана? Фух, ну це були всі коментарі найтупіші, які я зміг для вас знайти. Тому я сподіваюся, ви оціните це відео лайком і підпишетеся на мій канал. Так як я реально для вас дуже старався і терпів усі ці тупі коментарі. Ну, а з вами був INDIVOR. До скорої зустрічі, панове.